Доброго зимового ранку усім, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, Українська православна церква вшановує пам'ять пророка від дванадцяти Агея, мученика Марина, блаженної цариці Феофанії, преподобної Софії Суздальської, блаженного Іоанна Босого, священномученика Володимира Пресвітера, священномучеників Аркадія, єпископа Бежецького, Ілії, Павла, Феодосія, Володимира, Олександра, Петра пресвітерів, преподобномученика Макарія ієромонаха. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до євреїв, глава восьма, вірші з сьомого по тринадцятий. Аще бо бы первый он непорочен был, не бы второму искалося место. Укоряя бо их, глаголет: «Се дние грядут, глаголет Господь, и совершу на дом Израилев и на дом Иудов завет нов, не по завету, егоже сотворих отцем их в день, воньже емшу ми их за руку извести их от земли египетския. Зане тии не пребыша в завете моем, и аз не родих о них, глаголет Господь. Яко сей завет, егоже завещаю дому Израилеву по онех днех, глаголет Господь, дая законы моя в мысли их, и на сердцах их напишу их, и буду им Бог, и тии будут мне людие, и не имать научити кождо искреннего своего, и кождо брата своего глаголя: познай Господа, яко вси уведят мя от мала даже и до велика их, зане милостив буду неправдам их, и грехов их, и беззаконий их не имам помянути ктому. Внегда же глаголет нов, обветши перваго, а обветшающее и состареющееся близ есть истления.
Тому що, якби перший завіт був без недоліку, то не було б потреби шукати місця другому. Але пророк, докоряючи їм, говорить: Ось настають дні, говорить Господь, коли я заключу з домом Ізраїля і з домом Іуди новий завіт. Не такий завіт, який я заключив з отцями їх в той час, коли взяв їх за руку, щоб вивести їх із землі єгипетської, тому що вони не прибули в тому завіті моєму, і я знехтував ними, говорить Господь. Ось завіт, який заповідаю дому Ізраїлеву після тих днів, говорить Господь. Вкладу закони мої в думки їхні і напишу їх на серцях їхніх, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. І не буде навчати кожен ближнього свого і кожен брата свого, кажучи: пізнай Господа, тому що всі від малого до великого будуть знати мене. Тому що я буду милостивим до неправд їхніх і гріхів їхніх, і беззаконь їхніх, і не згадаю більш їх. Кажучи новий, показав старість першого, а старіюче близьке до знищення. Євангеліє від Марка з сорок другого вірша глави дев'ятої по перший вірш глави десятої. И иже аще соблазнит единого от малых сих, верующих в мя, добрее есть ему паче, аще облежит камень жерновный о выи его, и ввержен будет в море. И аще соблазняет тя рука твоя, отсецы ю. Добрее ти есть беднику в живот внити, неже обе руцы имущу внити в геенну, во огонь неугасающий. Идеже червь их не умирает, и огонь не угасает.
И аще нога твоя соблазняет тя, отсецы ю, добрее ти есть внити в живот хрому, неже две нозе имущу, ввержену быти в геенну, во огнь неугасающий, идеже червь их не умирает и огнь не угасает. И аще око твое соблазняет тя, исткни е, добрее ти есть со единем оком внити в Царствие Божие, неже две оцы имущу ввержену быти в геенну огненную, идеже червь их не умирает и огнь не угасает. Всяк бо огнем осолится, и всяка жертва солию осолится. Добро соль, аще же соль не солона будет, чим осолится? Имейте соль в себе, и мир имейте между собою. И оттуду востав, прейде в пределы иудейския, об он пол Иордана. И снидошася паки народи к нему, и яко обычай име, паки учаше их. А хто звабить одного з малих цих, що вірують в мене, тому краще було б, якби повісили йому жорновий камінь на шию і вкинули його в море. І якщо зваблює тебе рука твоя, відсічи її, краще тобі скаліченому ввійти в життя, ніж з двома руками війти в геєну, в вогонь неугасимий, де черва їх не вмирає і вогонь не вгасає. І якщо нога твоя зваблює тебе, відсічи її, краще тобі ввійти в життя скаліченому, аніж з двома ногами бути вкинутому в геєну, в вогонь невгасимий, де черва їх не вмирає і вогонь не вгасає. І якщо око твоє зваблює тебе, вирви його. Краще тобі з одним оком ввійти в Царство Боже, аніж з двома очима бути вкинутому в геєну вогнену, де черва їх не вмирає і вогонь не вгасає.
Тому що кожен вогнем осолиться, і всяка жертва сіллю осолиться. Сіль – добра річ, але якщо сіль не буде солоною, чим ви це виправите? Майте в собі сіль, і мир майте між собою. Вийшовши звідти, приходить в землю іудейську за Йорданською стороною. Знову збирається до нього народ, і за звичаєм своїм він знову навчав їх. Усім вдалого початку нового робочого тижня, душевного миру, тишини, спокою, любові до Бога і до ближніх.